Один від одного кращий. Чудові гриби. Вимкну і переконаюся, чи точно це лісовий, це все ще польовий. Але я думаю, що ще раз сфотографую в такому випадку. Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Грибний Сезон. Сьогодні першого липня дві тисячі двадцять третього року. І зранку, ранок хороший, погода, як бачите, ясна, сонечко вже сходить, вже майже сьома година ранку. І ми вийшли на таку чергову нашу грибну прогулянку. Ми сьогодні йдемо під смерек дивитися, що там. І знайшли сьогодні перша наша така знахідка. Отакий білий гриб нас тут зустрічає. Отак ми прогорнемо трошки траву. Так він собі росте. Отакий білий гриб. Ну що ж, початок є. Йдемо далі шукати. Так, і ще одна наша сьогоднішня така знахідка. От такий білий гриб. Так він собі росте, непомітно. І нас чекає. От, уже зрілий, але ще хороший гриб. Поруч другого поки що не бачимо. Але хто знає. Будемо шукати далі. Так, друзі, папороть висока. Ми мусимо уважно роздивлятися у траві, що тут є, що нема. І отак, роздивляючися, ми помічаємо отакі гриби. Не знаємо, що то є. Дивимося ближче. А то в нас є білий гриб. Отакий красивий білий гриб. О, будь ласка, який красень. Трошки червивий корінь. Ну нічого, ми почистимо, думаю, з нього буде толк. Дивимось далі. Джері з нами. Джері, привітайся із глядачами. А, він там щось зайнятий, щось шукає, десь може там є й гриб. Але він все ж таки нам показав одного. Я пішов за ним, думав, як же Джері щось на мене привітався. І помітив, помітив от такого красеня. Ну, ви тільки помилуйтеся, який красивий гриб.
Гарний гриб, правда, виріс? От і корінь. От. Це здоровий гриб. Ще майже повністю знизу білий, ще не, не, не пожовтів зовсім. Красива шапка така на ньому. Прекрасно. Чудовий гарний гриб. Цей зразу забираємо. І дивимося, чи не є десь поруч ще якогось подібного. Хто його знає, де там Джері був. Зараз дивимося туди, в тому напрямку. От Джері десь там у папороті. Може, потім підемо за ним знову в тому напрямку. А поки ми знайшли отакого білого гриба. От. Такий красень тут росте. Молоденький, гарний. Корзинку його, звичайно. Дивимося ще. От бачите, білий гриб, я його помітив у траві. Помітив спершу оцього підберезовика. Молоденького, маленького. От думаю, зверну на нього увагу, а тут поруч білий гриб. Такий красень росте молоденький. От, будь ласка. Значить, гриби будуть далі рости. Це добре, що пішов дощик. Два дні тому падав дощ. І от земля волога, і починають знову рости гриби. От бачите, всього кілька хвилин ми пройшли і вже знайшли стільки білих грибів. Дивимося далі, чи нема ще такого десь поруч. А як же є? Прямо поруч у папороті помітив його. От такий і більший. Будь ласка, який красень. Цей вже зрілий, пожовтів, але хороший гриб. Забираємо. Чи є ще? Уже цікаво.
Ну, нехай, включимо камеру, як знайдемо. Дивимося, такі рясні ягоди у нас тепер уже. Ще є зелені, але, але, але вже бачите, як вони дозрівають. Такі ягоди вже є. Опа, ще є і гриб. Хе. Такий зрілий вже. Подивимося, чи він іще хоч придатний на щось. Тому що вже він щось дуже зрілий. Ну, це вже червивий. Цього залишимо. Ну, бачите, що в ягодах можна побачити. О, тут ще один в яфінникові сховався. І, напевно, що такий самий. Такий самий червивий. От бачите, їх не було видно навіть. Ну, нехай. Шукаємо далі. От він де сховався. Га? Оце гарно росте. Одразу після тих знахідок, що були перше у папороті, ну це просто чудовий грибок, молоденький. Так росте біля стовбура смереки. Твердий корінь, здоровий на ньому. І видно, що тут гриблянка, оці відколотий такий корінь, значить, що тут гриблянка, грибниця. Так, ранок дуже хороший, сонячний. Погода у нас зараз надзвичайна. От, будь ласка, як сонечко сходить там десь за смереками, навіть ще не, не видно, ну може видно десь. От такий у нас пейзаж зараз. І от такі зазирають на нас грибочки. Чудові грибочки, правда? Краса на фоні такого пейзажу. Такі грибочки. Неймовірно. Чудовий гриб. Забираємо і шукаємо іншого.
Ну от і сироїжки валуй. От бачите, скільки їх легко перепутати з білими грибами. От такі вони. Ну, як не спутати? Дуже легко здалеку йдеш, дивишся, от гриб, ага. Сироїжка валуй. Їх є дуже багато вже в лісі. Ну, дехто, може, їх і збирає. То є умовно їстівні гриби. Я їх не беру. От такі вони, бачите, скільки їх є. От такий високий жнятник або ялівець виріс. І тут внизу під ним бачимо отакого білого грибочка. Чудового, файного. Прекрасний білий гриб. А тут поруч зазирає ще один. От бачите. Прекрасні гриби. Гарні. От, не знаю, треба дивитися, можуть десь іще бути. Такі молоденькі у траві складно їх і помітити. Однак ми увиділи і супер. Думав, усе білі грибочки, то й будемо шукати, знаходити. Але є й такі чудові гриби. І теж вони, якщо здорові, то зовсім даже молоденькі, непогані. Червоноголовці, трепетівці у нас називають. От, будь ласка, подивимося другий який. А, тут ще є два. Ха, під ним сховалися. Отак вони люблять у нас рости по декілька одразу. І один біля одного зустрічаються. От, будь ласка, стільки є. Ну що ж, шукаємо далі гриби. Ну, от і отаке попадається. Як він тут виріс, як бачите, довкола ніде нічого нема, галявина. А тут тільки молоденькі такі смерейки ростуть, три. І тут такий гриб, навіть знизу нічого нема, галявина. Так що так, Джері, як тут гриб виріс? Ти знаєш? Не знаєш і ти дивуєшся. А він такий виріс тут.
Хм? Білий гриб. І ще й хороший гриб. От, будь ласка. Твердий, здоровий корінь. Мав би бути і чистий. Подивимося. Ну, чистенький. Хм. Чудово, забираємо. Але лише одного і бачимо його тут. Ну, так рідко буває, ну буває і так. Так, Джері, йдемо далі. Пішли. Джері там бігає. Пасуться корови. І ростуть, ростуть грибочки отакі молоденькі. Краса. Навіть зранку корова сховалася вже під смирічку. Докучають їй мухи, овади. А грибочки отакі собі ростуть. Тут є один, бачу. А там, бачу, є ще один такий красень. Ну що ж, ми їх будемо забирати з моху. Прекрасний білий гриб. Дивимося другого. Один від одного кращий. Чудові гриби. І дивимося, чи нема десь іще. Десь тут є фідникові. Ну, то нам у гриби не зайди. Пасти йди. Траву. Там шукати далі гриби. І ще здалеку замітив отакого гриба. Бачите, як він там росте. От, ідемо за ним. О, тут іще один є, виходить, збоку. От є ще один. Ні, це муремух. А це що за гриб? Тоже муремух. Такий великий виріс вже. Ага. Такі муремухи вже повинно виростали. А я думав, гриб білий. Ну нічого. Нехай, йдемо шукати далі. Повно муремухи вже є.
Так, щось тут червоніє. Червоніє у нас трепетівець тут є. Молодий. Файний трепетівець, молоденький. Ну що ж, як бачимо, грибів сьогодні значно менше. Напевно, що то вже пов'язано з жарою. Поки що, ну, кілограми, може, три назбирали, два з половиною білих. Але ще трошки будемо шукати, ще, думаю, назбираємо. І ще молоденький такий трепетівець росте. Ух, молоденький файний. От такий ще молоденький знайшли грибок. Білий. Але другого біля нього чомусь знов не бачимо. Сьогодні в більшості по один, по два, ну максимум три гриби і все. На одному місці. Нічого, шукаємо. І от така ще одна у нас знахідка сьогодні. От такий білий гриб. Красень такий нас тут чекав. Хороший гриб. І так, друзі, нарешті наш сьогодні першого липня знайдений перший лісовий. Здається, це лісовий гриб ялиновий. От бачите, який він виріс. Зараз я його вимкну і переконаюся, чи точно це лісовий, чи це ще польовий. Схоже, що це... От іще є наша така сьогодні знахідка. От такий у папороти тут росте білий гриб великий. А тут поруч іще два менші. Ну що ж, дивимося, як до нього підступити краще, бо його легше вимикати. От ягоди пристигають і на нього падають зразу. Ну, це вже видно зрілий гриб. Може й перезрілий, а ще й червивий, напевно. Да, він вже червивий, його лишаємо.
Цього лишаємо, а ці дивимося. Ну, цей ще може бути. А цей із-під каменя ніяк не може вирости. Допоможемо йому. Ой, той камінь його притис. Дуже сильно притис камінь. Не думаю, що з нього щось буде. Ну, хто знає. Навряд чи з нього буде щось, але чистенький ніби. Ну, може, почистимо, щось виберемо з нього. Добре. Шукаємо далі. Ну, от і ще такі красені нам зустрічаються. Насправді вже декілька грибів знайшов після того, як <laughs> зняв ніби завершення. Але я думаю, що ще раз сфотографую в такому випадку. Ще раз фотографую корзинку і поставлю замість картинки, коли вже в кінці, скільки буде у нас грибів насправді за сьогодні. От уже є стільки. Ну що ж, друзі, на цьому завершуємо сьогоднішню нашу таку прогулянку. Назбирали ми, ну, близько п'яти кілограмів білих грибів сьогодні, першого липня. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До наступних наших прогулянок. Дякую за перегляд.